Слава Україні! Як відомо, ми, український народ та Володимир Зеленський, номіновані на премію Сахарова. З цього приводу виступив Бункерний і сказав, що він, Пуйло та російський народ номіновані на премію Дарвіна. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Ситуація в області повністю контрольована. Ворог намагається нас атакувати ракетами та дронами камікадзе, але що краще працюють наші сили протиповітряної оборони. І саме вони є інсайдерами головних новин доби, що минає, так само, як і доби попередньої. І взагалі не забуваємо про найголовніше, що ми віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Всі структурні підрозділи нашої області працюють у відповідності до бойових розпоряджень та за тими завданнями, які стоять перед Одеською областю. В тому числі і працює зерновий коридор. Працює добре, працює на оборону, працює на імідж нашої держави і, звичайно, працює на перемогу та настання миру. Всі ми з вами знаходимося напередодні великих свят. Звичайно, мова йде про Покрову Пресвятої Богородиці. Звичайно, мова йде про річницю створення Української повстанської армії. Звичайно, мова йде про День українського козацтва. І, чи не найголовніше, хоча що тут можна виділяти окремо? День захисників та захисниць України. Свято кожного українця. І я хочу, ні, не привітати вас зараз, а хочу, щоб ви відчули ту єдність, яка сьогодні є між нами, ту єдність, яка дозволяє нам тримати стрій і навіть найважчі хвилини посміхатися. Чого я і вам бажаю. Бойових здобутків вже чимало. Ворог тікає, наші Збройні сили виконують важку роботу. І кожен з нас на своєму місці намагається робити все, щоб наблизити перемогу. Тому що для кожного з нас Україна понад усе. Для кожного з нас ми нація нескорених та незламних. І слава нації. І кожен день, кожної хвилини ми говоримо. Ми говоримо. Ласкаво просимо до пекла. Смерть ворогам. І обов'язково посміхніться. Тримаємо стрій, все буде добре. І слідкуйте за новинами, дотримуючись інформаційної гігієни. І обов'язково йдіть до укриття, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Ну, як мінімум, правило двох стін. Бережіть себе та рідних. Завжди з вами на зв'язку.